Зміну позиції об'єктів у тривимірному просторі можна виконувати в різних системах координат. Що таке система координат? Це спосіб виміру тривимірного простору, варіант напрямків основних осей координат. Зрозуміло, що загальна система координат єдина для тривимірного простору. Ви можете використовувати відносні системи координат лише для оперування конкретними об'єктами в конкретній ситуації. Це дозволяє полегшити дії над об'єктами та маніпулювання ними. У 3ds Max є кілька варіантів систем координат. Випадаючий список з варіантами систем розташований на панелі інструментів праворуч від блоку маніпуляторів. Розглянемо представлені системи та результати їх застосування. View – стандартна система координат. Дії з об'єктами відбуваються відносно простору вікна проєкції. Виділимо об'єкт. Оберемо маніпулятор руху. Перейдемо у вікно проєкції Top. При цьому вісь X буде спрямована вправо, а вісь Y вгору. Вісь Z перпендикулярна площині екрана. Тепер перейдемо у вікно Front. Тут ситуація та сама. X направлена вправо, Y вгору. Така ж картина буде і у разі переходу у вікно Left. Screen – екранна система координат. При виборі цієї системи оперування об'єктами відбувається щодо площини екрана вікна проєкції. Під яким би кутом ви не переглядали сцену, вісь X завжди буде спрямована праворуч, а вісь Y угору. Вісь Z в цій системі завжди перпендикулярна до площини екрана, тому її не видно. Виділимо об'єкт та оберемо будь-який маніпулятор, наприклад, руху. Розкриємо список варіантів систем координат та виберемо Screen. У вікні проєкції «Перспектива» змінимо ракурс огляду сцени. При цьому позиція напрямку осей у просторі також зміниться. Цей приклад добре ілюструє суть дії екранної системи координат. Система World – це єдині напрямки усіх осей координат у всіх вікнах за будь-якого ракурсу огляду. У вікні проекції Front при цьому вісь X спрямована вправо, вісь Z вгору, Y перпендикулярна до глядача. Напрямки осей X, Y та Z під час оперування конкретним об'єктом збігаються із напрямками відповідних осей координат вікон проєкцій. Зверніть увагу, що у лівому нижньому куті будь-якого з вікон проєкцій відображається значок системи координат, що показує напрямки основних осей. У разі вибору системи World напрямки векторів маніпуляторів збігаються з напрямками основних осей.
Система координат Parent може бути використана під час роботи над ієрархічними ланцюжками об'єктів. Ієрархічні ланцюжки являють собою ряд об'єктів, пов'язаних один з одним у певній послідовності. Ми будемо працювати з ланцюжками при вивченні анімації об'єктів. Суть батьківської системи координат полягає в тому, що до дочірнього об'єкта ланцюжка застосовується та ж система координат, що й до батьківського. Будь-який об'єкт, що знаходиться зараз у нашій сцені, не включений до жодного ієрархічного ланцюга, тому при виборі системи Parent до нього буде застосовано глобальну систему координат. Система Local дозволяє змінювати напрямки осей координат разом із зміною напрямків об'єктів. Система Gimbal дуже схожа на локальну, але має і деякі відмінності. Наприклад, позиція осей координат унікальна для окремих маніпуляторів. Якщо ви, наприклад, повернете об'єкт у цій системі координат маніпулятором обертання, а потім оберете маніпулятор руху і знову цю систему координат, то позиція основних осей повернеться у вихідний стан. У випадку ж локальної системи вони були б повернені відповідно до позиції об'єкта. При системі координат Grid позиція та напрямок основних осей координат залежать від активної сітки прив'язки. Система координат Working вмикається автоматично під час використання Working Pivot робочої опорної точки. Local Aligned. Працюючи з підоб'єктами, система координат Local враховує лише вісь Z, спричиняючи непередбачувані трансформації вздовж осей X та Y. Local Aligned використовує систему координат вибраного об'єкта для обчислення осей X та Y на додаток до осі Z. Це може бути корисним під час коригування кількох підоб'єктів.
Pick. Цей пункт недаремно відокремлений від інших. Він не є самостійною системою координат, а дозволяє лише вказати об'єкт у сцені, систему координат якого ви збираєтеся використовувати щодо іншого об'єкта. Розглянемо порядок застосування цієї системи на конкретному прикладі. Виділимо один із об'єктів у сцені. Оберемо систему координат Pick. Відразу після цього клікнемо по іншому об'єкту, вказавши таким чином систему координат, яка буде використовуватись. Систему координат було перенесено з одного об'єкта на інший. Якщо виділити ще один об'єкт, то його система координат також зміниться. Отже, ми розглянули всі можливі системи координат. Можливо, поки що не все зрозуміло. Для початкового вивчення програми достатньо буде використання стандартної системи View. Надалі при роботі з програмою ви звикнете і до використання решти систем, що дозволить зробити роботу в окремих випадках зручнішою. Зверніть увагу, що змінивши маніпулятор, наприклад, руху на обертання, ви завжди повертаєтеся або до вихідної системи координат, або до тієї, яку вибрали для цього маніпулятора. Наприклад, якщо ви виділите об'єкт у сцені, потім оберете маніпулятор руху та систему координат Screen, то при наступній заміні маніпулятора руху маніпулятором обертання відбудеться автоматичне повернення до стандартної системи координат View. Якщо знову повернутися до маніпулятора руху, то активується система Screen. Програма запам'ятовує, яка система більше підходить до певного маніпулятора.